Роби зі мною і побачиш, що відбудеться. Цю вправу я часто використовую в групових заходах та індивідуальній роботі. Ця вправа повертає до життя і дає усвідомити кожну хвилину вашого життя. І якщо ти зробиш її зі мною, то точно це відбудеться з тобою. Отож, починаємо. Для цього нам потрібен буде сантиметр. Ну, так як я буваю зла психологиня і завжди про це говорю, то нам потрібні будуть ножиці. Уяви, що це твоє життя. Ти народився і почався твій відлік на цій планеті. На сантиметрі поміть, скільки ти плануєш жити у цьому світі. Звичайно, зараз дуже непередбачувана ситуація, але все-таки, зважаючи на свої генетичні властивості свого роду. Звичайно, я хочу прожити триста п'ятдесят років, але генетично я розумію, що, можливо, щасливо, я десь проживу отак. А ти постав свої значення. Цього часу у нас більше немає. Оце відрізок мого життя, яке я планую бути на цій планеті. А тепер знайди відмітку, скільки тобі років зараз. Але так, по-чесному, не бре-, не бреши сам собі. У мене виходить, поки що, до дня народження є ще майже рік, залишився отакий відрізок мого життя. А скільки в тебе? Рухаємося далі. Якщо ти працюєш, то одну третину свого життя, те, що залишилося, ти будеш проводити на роботі. Все менше. Якщо враховуємо, що у кожної людини є базові потреби, то ми, вибачте, просіраємо своє життя іще три роки. А ще ми їмо, а ще у нас є гігієна, ми миємося, бриємося. Це ще три роки. А ще, якщо ви слідкуєте за собою і ходите до косметолога, манікюр, педикюр, це ще забирає ваш час. На цьому, я думаю, достатньо. Зупинимося, бо можна ще багато продовжувати, але в мене залишився отакий відрізок. А скільки часу залишилося у вас? Хай це стане вашою закладинкою у ваш щоденник і щоденним нагадуванням, що ваше життя – це тут і зараз. І щасливими, щасливими варто починати бути зараз. Не відкладайте життя на потім. Потім не існує.